Україна втретє стала переможцем Євробачення, проте вперше в історії пісенного конкурсу не може приймати гостей зі всього світу через розв'язану агресію Росії. Тому шанувальники масштабної події вирішили підтримати українців. Британські школярі спільно з хмельницькими одночасно запустили повітряних зміїв. Усі конструкції учні розмальовували самотужки та написали найзаповітнішу мрію, яку підняли в небо.
Я зобразила пташку, вона ніби символізує мир, несе оливкову гілочку, і я написала «Я люблю Україну, дякую ЗСУ». І я дуже хочу, щоб в Україну прийшло щастя, мир, мирне небо над головою.
Я сам малював свого повітряного змія. Я написав на ньому «Слава Україні! Героям слава» та написав свою мрію, що мій тато швидше повернувся з полону.
На цьому змії я хотіла представити, що Україна у моєму серці назавжди, тому що ми українці, ми незламні, ми назавжди будемо сильні і нас ніхто ніколи не зламає.
До флешмобу доєдналися ще три міста України.
Київ, Хмельницький, Львів і Полтава. Якщо подивитися на карту, чотири міста і уявно створюють змія. Саме тому ці міста були обрані.
Цього дня на стадіоні Поділля зібралося близько 200 учнів. Переважна більшість з них через агресію втратили свої домівки, тому написане на повітряних зміях сакральне кожній дитині.
Сьогодні змій, як втілення дитячої мрії, летить у небо. Вони тримають змія як свою мрію. І ми показуємо сьогодні, що їхня мрія, їхнє майбутнє у їхніх руках.
Конструктори, з яких майстрували зміїв, надіслали благодійники з Ліверпуля. Кожен з учасників флешмобу залишить його собі на згадку. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».